Оскільки пологи були передчасними, Катерина та Павло знали – повернення додому – лише початок шляху, і попереду ще може виникнути чимало турбот про здоров'я малюка. Малюк народився на двадцять восьмому тижні, тож потребував особливого догляду і уваги до здоров'я. Разом із випискою Катерина отримала направлення до кабінету катамнестичного спостереження. До речі, його можна отримати і у сімейного лікаря. У цьому кабінеті турбуються про ранніх пташок, допомагаючи їм рости здоровими. І для батьків ця допомога безоплатна. Записавшись на прийом, Катерина ретельно підготувалась, зібрала речі для дитини, взяла медичні документи, занотувала запитання, щоб нічого не забути, і вирушила на візит. У клініці їх зустріла команда фахівців. Спочатку була розмова про пологи та розвиток дитини, а потім вивчення медичних документів та ретельний огляд, перевірка слуху, зору та моторики. Якщо щось турбувало, Катерина заздалегідь записувала відео з малюком, щоб показати його лікарю та отримати рекомендацію. Тож прийом минув легко, і Катерина відчула – вони не самі. Бо є команда, яка завжди поруч, готова підтримати і допомогти. Якщо ви теж виховуєте ранню пташку, зверніться до свого лікаря або запишіться на консультацію на сайті ранніх пташок, аби дізнатися більше про те, як працює система. Ми поруч, пишіть, телефонуйте, отримуйте підтримку онлайн.